четвертого грудня відбулось чергове засідання виконкому. Перед початком розгляду питань порядку денного міський голова проінформував присутніх про основні проєкти, над якими місто працювало у дві тисячі двадцять п'ятому році. Серед них облаштування військового кладовища та місць пам'яті загиблих захисників.
Сьогодні ми на тому етапі, що можемо вже офіційно заключати договори на проєктування. Тому ми вносимо і ці зміни для того, щоб проєктанти вже офіційно могли робити свою роботу і обговорювати це із містом, і з родинами загиблих. Тому цю роботу також ми у двадцять п'ятому році робили. Да, візуально, можливо, хтось скаже, що там ще мало що змінилося, але це тільки поверхнева думка. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати Миколі Миколайовичу Лавренко, тому що Обленерго компанія зробила в цьому році велику інвестицію і перебудувала свої мережі, які були в районі військового кладовища. І сьогодні ця ділянка вільна від технічних, умовно кажучи, забудов, які належали Обленерго. Вони перебудували, зробили обвід, і сьогодні, власне, для будівельників і для проєктантів відкритий майданчик для того, щоб вони зробили свої роботи. Тому робота в цьому плані в двадцять п'ятому році також була зроблена немало.
Наступного року Олександрія продовжить підтримувати О С Б Б, житлово-будівельні кооперативи, а також програму «Енергодім».
В наступні п'ять років, як місто, як бюджет міста, зможемо зробити для підтримки О С Б Б. Адже ми хочемо, щоб наші О С Б Б були ефективні, щоб людям комфортно жилося, щоб будинки були красивими, щоб вони були чистими, щоб вони були в тому числі і енергоефективними. І є, окрім самої програмки підтримки, у нас ще є програма «Енергодім», ми в ній активно працюємо. Ви бачите, що вже не один будинок у місті став виглядати по-іншому, це візуально, а там ще є суть. Суть заключається в тому, що люди будуть менше сплачувати за тепло, адже вони енергоефективними стають. І ми хочемо, щоб ця програма працювала і далі. От, ми будемо затверджувати ці програми, будемо знаходити ресурси, щоб це було взаємний рух. Тобто і люди, сплачуючи там свої послуги на утримання власного будинку, витрачають свої кошти, і з бюджету ми допомагаємо для того, щоб це було більш ефективно. Тому рухаємося в цьому плані.
Також продовжуються роботи з облаштування проспекту Соборного та звільнення його від торгових модулів.
Ми Розробляємо програму благоустрою проспекта Соборного. В рамках цієї програми очевидно, що як війна закінчиться, бо говорити, що ми будемо під час війни будувати проспект Соборний, це ну, некоректно, у нас такої можливості відверто немає. Але ми повинні готуватися. На якісь частини у нас вже виготовлена проєктно-кошторисна документація на реконструкцію проспекту Соборного, щоб він був сучасний, щоб він був сучасними зупинками, сучасним освітленням, з безбар'єрністю, яка сьогодні край необхідна в наш час, коли дуже багато, на жаль, хлопців ну, будуть потребувати, потребувати цієї безбар'єрності. Тому ми в цьому плані будемо рухатися і ми затвердимо програму, яка буде обов'язкова для всіх. Не тільки для дев'яноста п'яти відсотків олександрійців, які є користувачами, ну просто відпочивають на проспекту Соборності, але й при всій повазі до наших підприємців, які в більшості своїй розуміють, в більшості своїй виконують вимоги, які ми ставили про те, що ну, не повинні мафи стояти на проспекті Соборному, перепрошую, на газонах чи на тротуарах. Ну, ну, ну ми ж не в дев'яностих роках живемо. Так важко, так війна, так складно. Ми з повагою ставимося. Усіх, у кого договори дійсні, будь ласка, працюйте, допрацьовуйте. Але якщо договір закінчився, місто залюбки знайде інші площадки, майданчики для того, щоб підприємці різного рівня, в тому числі які працюють за допомогою тимчасових е, споруд, щоб вони мали можливість працювати. Але центральна місто, центральна частина міста, проспект Соборний – це візитківка нашого міста.
Серед інших питань члени виконкому визначились з місцями продажу новорічних ялинок. Торгуватимуть біля Палацу культури Світлопільський, по проспекту Соборному дев'ятнадцять, сто сім та сто дев'ять, по вулиці шостого грудня сто тридцять сім, на перехресті вулиць Григорія Усика та вулиці Братська, а також по проспекту Будівельників двадцять шість А.